Фільми – неймовірний винахід людства, який допомагає нам ділитися історіями, емоціями та враженнями. Але як у поганих руках гадальні карти Таро якимось чином перетворюються на новини на українському телебаченні, так і фільми знімають про неймовірні, нереальні, немислимі речі. Прибульців, добрих нацистів, друзів після тридцяти, магію та російську опозицію. Ось про цей останній фантастичний фільм і поговоримо. Я подивився і хочу з вами поділитися. А хтось може поділитися таблеткою? Щось живіт досі так. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про мої думки та враження від фільму «Навальний». І навіть трішки більше. Найбільш нетерплячі можуть тиснути тайм-код і переходити на той розділ, який цікавить вас найбільше у цей момент. Отож, фільм «Навальний» здобув премію «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Чи це неприємно? Так, це неприємно, адже це підсилює і акцентує образ хорошого росіянина. Брехню завжди бачити неприємно, особливо нам, українцям, які знають ціну слів та дій хороших росіян. Але чи потрібно з цього робити трагедію? Я вважаю, що з цього насамперед потрібно робити висновки і вчитися. Завдяки Оскару так звана російська опозиція отримала сильний інструмент для просування своїх наративів на тижні та місяці наперед. Що це за наративи? Ну, наприклад, ось цей вже класичний про канапки.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Або ще такий про те, що, виявляється, росіяни жертви цієї війни, а це все путінська війна. Чи одне з моїх найулюбленіших, що грає вже роками, не треба давати Україні зброю. До нього ми повернемося ще далі. Загалом у них багато брехливих казок, які вони радо розповідають. І не тільки Навальний і його люди, а й вся багатолика тусовка не таких громадян держави-терориста. Для них це чудовий привід вчергове поспівати світові про те, як сотні тисяч путіних обстрілюють ракетами Україну, вбивають мирних людей, знищують міста і чинять справжній геноцид. Росіяни ж до цього не причетні, тільки путіни. Як не прикро, але кожна перемога хороших русських грає проти нас. Захід зачаровується прекрасними дисидентами, що представляють якусь іншу, свободну Росію, ту, якої насправді ж не існує. Якщо вони прийдуть до влади, найімовірніше Захід зніме з них санкції, все обмежиться засудженням Путіна і Росія повернеться до цивілізованого світу. А згодом знову оголосить цьому світу нову війну. Фільм «Навальний» – чудова ілюстрація російських наративів, яким потрібно протидіяти. Я не буду робити супердетальний огляд цього фільму, зрештою, це ж хліб Віталіка Гордієнка. Ми ж поговоримо про те, які виклики постають перед Україною і що нам з цим можна робити вже зараз. Режисер фільму, канадський документаліст Деніел Роер, назвав своє творіння історією однієї людини та її боротьби з авторитарним режимом. Фільм документує всю історію отруєння Навального. Нагадаю, що в двадцятому році в Томську спецслужби Росії отруїли його нервово-паралітичною отрутою «Новічок». Це фактично хімічна зброя, якою Росія у вісімнадцятому намагалася вбити своїх же, батька і доньку Скрипалів на території Великої Британії. Ви можете пам'ятати цю історію завдяки інтерв'ю двох нікчем, котрі виконували замах на вбивство і розповідали про шпіль висотою сто двадцять три метри. Після отруєння Навальний вижив.
Поїхав на лікування та реабілітацію в Німеччину, там же провів розслідування свого вбивства, знайшов своїх вбивць, подзвонив їм і дізнався всі подробиці операції.
Владимир Александрович, это Навальный Алексей вас беспокоит. Хотел узнать, зачем вы хотели меня убить.
У січні двадцять першого Навальний сміливо заявив, що повертається до Росії. Далі сміливо повернувся, сміливо був затриманий і сміливо сів в тюрму. До речі, як гадаєте, у такий історичний момент вильоту додому, кого із великої руської культури процитував Навальний? Достоєвського? Пушкіна? Толстого?
Мальчик, водочки нам принеси.
Справді, ви не знаєте, звідки ця цитата? Мені дуже приємно це чути. Це, коротше, з одного двадцятилітньої давності фільму. Там оцей головний герой каже цю фразу, а також він вбиває купу народу, в тому числі і українців. Ікона наслідування. Саме таких людей хочеться цитувати в момент піднесення. Ну, це багато що пояснює про Навального. Фільм «Навальний» анонсували в січні двадцять другого, до повномасштабного вторгнення Росії, і тема війни в ньому сором'язливо замовчена. Крім одного моменту, який, мені здається, вставили на швидкоруч. На мітингу у сімнадцятому році якийсь дід питає в Навального: «Алексей, Україна і Сирія, що делать?» На що світоч російської демократії відповідає: «Вы хотите платить за війну? Я остановлю війну». Крапка. Все. Більше до наймасштабнішої війни в Європі з часів Другої світової, розв'язаної його ж державою, у фільмі місця не знайшлось. І аби ви не думали, що цей фільм суто про героїзацію мученика режима, у фільмі звучить однесеньке гостре питання. Навального запитують про ось це відео. Його питають про його націоналістичне минуле, русські марші, де він ходить на чолі колони з імперськими прапорами і неонацистами. Навальний пояснює це просто. Він лідер майбутньої Росії, і він готовий співпрацювати і розмовляти з кожним її громадянином. Ммм, країна збудована нацистами, це ж просто мрія. Окремо мені сподобалося дивитися, як у фільмі показували рішучу підтримку Навального звичайними росіянами. Бо прості росіяни на камеру, коли дають коментар, кажуть: «Його же убивають». І все, що вони роблять після таких сильних заяв, вони просто стоять або з плакатиком, або у двадцятьох знімають, як якусь сміливу жіночку, пакують десятеро мінтів. Божечки, я вже забув, коли казав останнє слово мінтів. Добре, що Росія його нагадала мені. Ну і все. Плакатики і зйомки на смартфони після ледь не смертельного отруєння народного улюбленця. Пригадуєте, що в нас було, коли востаннє було отруєння народного улюбленця?
Разом нас багато, нас не подолати.
Навальний як лідер майбутньої Росії чи Росії майбутнього – магістральна лінія цього фільму. З нього ліплять дисидента, але по факту весь фільм змальовує його політичні амбіції та боротьбу за владу з Путіним. Фільм «Навальний» цілком і повністю є політичним маніфестом, і само по собі це нормально. Кіно ж ніколи не поза політикою. Щоправда, дивно, що президенту України не дали виступити на Оскарі, тому що сказали, що Оскар поза політикою. Ну і водночас фільм про внутрішньополітичну гризню росіян теж, мабуть, поза політикою. Ще, до речі, іронічний момент був, коли прес-секретарка Навального питається його, чи йому подобаються питання, чи не надто жорсткі, бо вона може порішати і їх приберуть.
Дуже іронічний режисер. У підсумку ми маємо концентровану півторагодинну політичну рекламу, де із російського імперця пробують зліпити образ Нельсона Мандели. Шкода, що західному глядачу так багато чого і не розповіли. Наприклад, не розповіли, як Навальний в дві тисячі восьмому намагався бути Путіним більше, ніж сам Путін. Під час російсько-грузинської війни він вимагав бомбити Тбілісі, депортувати всіх грузин з території Росії, називав їх гризунами і порівнював Саакашвілі з Гітлером. Не розповіли також про ставлення Навального до України, українців та російсько-української війни з чотирнадцятого року. Наприклад, хоча б про те, що Крим не бутерброд, а штаби Навального постійно працювали в окупованому Криму. У п'ятнадцятому році Навальний закликав владу США не давати Україні зброю, адже, цитата, «воєнна перемога України над Росією неможлива». Кінець цитати. І як послідовний політик не підтримував озброєння України і у двадцять другому році. У квітні минулого року, після свідчень про Бучу і численних фактів російських воєнних злочинів, коли російське суспільство мало цілих два місяці для протидії війні, він запропонував купувати рекламу. Саме так, Навальний сказав, що замість надсилати Україні джавеліни, дайте їм ці гроші на розвиток ютубів та фейсбуків. Мовляв, ми закупимо таргетовану рекламу на всіх росіян і розкажемо їм правду про війну.
Боже, яке кончене!
На жаль, це все деталі, які відомі тим, хто змушені копати глибше, як от ми, українці, змушені копати в цій темі глибше. Навальний претендує на владу в Росії. Захід, очевидно, його в цьому підтримує. Ми ж маємо добре знати, з ким можемо мати справу вже зовсім незабаром. Адже проблема Росії не в Путіні, не в його режимі насамперед. Проблема Росії в Росії і росіянах. Вони в абсолютній більшості є носіями кровожерливої імперської ментальності. Їм подобається сила, подобається війна і вбивство інших народів. Їм подобається бути імперією. Наступна влада Росії, чи як там будуть вони називатися, має взяти за програму три прості пункти: виплати репарацій, демілітаризація та денацифікація. Саме ці три пункти мають бути головною складовою наступних російських лідерів. І насамперед українці мають слідкувати, щоб так і трапилося. А для того, щоб так точно трапилося, нам потрібно перемогти у війні. Тому я закликаю усіх, хто має змогу, закинути на збір «Повернись живим». Зараз там у проєкті «Довгі руки ТРО» збирають на дуже корисні речі. Якщо вам подобається це відео, закиньте, будь ласка, кілька гривень. Усі дані є в описі до відео. А також, якщо у вас є ще невелика можливість, ви можете підтримати виготовлення відосів на цьому YouTube каналі, адже усі відео виходять саме завдяки патреонам. Перелік цих прекрасних людей, котрі допомагають життю і існуванню цього YouTube каналу, ви бачите зараз на екрані. Якщо у вас є можливість до них долучитися, будь ласка, долучайтеся. Але чомусь є і гарні новини. Цього року на Оскар претендував і український фільм «Будинок зі скалок». Ми його знімали разом у копродукції разом з Данією, Швецією та Фінляндією. І хоч «Будинок зі скалок» не отримав статуетку, мені хочеться зацитувати Азада Сафарова, Лінійного продюсера фільму. Ми дуже хотіли подарувати маленьку радість українцям в ці важкі часи. Ми дуже вірили в це і боролись до останнього. Ми мали виграти не тому, що ми з України, а тому, що фільм глибокий, цінний і талановито знятий данським режисером Сімоном Леренгом Вілмонтом. Але сьогоднішній вечір ще раз довів, що російська пропаганда дуже добре діє і вміє розкручувати псевдогероїв там, де героїв нема. А значить, у нас ще багато роботи. Ми, як і багато крутих українських режисерів і продюсерів, робитимемо все, щоб в Україні були не лише Оскар, а й багато інших нагород. Ми українці, ми не здаємось, ми боремось далі. «Будинок зі скалок» зараз іде в кінотеатрах. Ви знаєте, що робити. Ще один цікавий факт. Фільм «Віддалений гавкіт собак», котрий теж допомагав створювати Азад Сафаров, на Оскарі у дев'ятнадцятому році увійшов у топ п'ятнадцять у своїй категорії. Наступний фільм, до якого він долучився, у двадцять третьому році вже увійшов у топ п'ять. Пане Сафаров, ну ви ж розумієте закономірність і наші очікування, правда ж? І принагідно пропоную не забувати дякувати нашим. Просто зараз пропоную вам піти і подякувати Азаду і всій команді фільму. Я залишив у описі відео лінк на відповідний пост у Фейсбуці. Так, на Фейсбуці Азаду вже поза тридцять, його немає у цих всіх ваших тіктоках. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Якщо ви хочете ще більше розумного контенту від мене, зверніть увагу на ці відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.